У віці п'ятдесяти чотирьох років помер екснардеп та полковник Нацгвардії Андрій Антонищак. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила народна депутатка Ірина Геращенко. За її словами, причиною смерті депутата стали проблеми зі здоров'ям. Нагадаємо, Антонищак був координатором першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії, народним депутатом восьмого скликання, членом парламентської фракції партії «Блок Петра Порошенка», членом комітету Ради з питань податкової та митної політики. У дві тисячі шостому році обирався депутатом Львівської міської ради від блоку «Український народний блок» Костенка і Плюща. Із дві тисячі двадцятого року проходив службу у Національній гвардії України на посаді старшого офіцера планування та застосування військ в охоронних заходах. Мав звання полковника Національної гвардії України. Має медаль за військову службу Україні, за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.